Упродовж березня у деяких загальноосвітніх школах Львівщини проходить презентація нового проекту НОК України «Do Like Olympians». Мета цього проекту – популяризація здорового способу життя, спорту та олімпійських цінностей серед учнівської молоді. В межах заходу проходить зустріч та розминка з олімпійцем, знайомство з видом спорту, яким займається олімпієць, і спортивна гра або естафета.
Такі проекти ще будуть тривати протягом цілого місяця і постараємося їх зробити ще більш такими цікавішими, але вже залучаючи районні школи. Тому що ми розуміємо, що саме в районних школах діти трішки обмежені в доступу до такого вільного спілкування з великими людьми, з відомими людьми. І хочемо, власне, їх зацікавити в першу чергу в тому, що олімпійці – це не є людина високого польоту, а це звичайна людина, яка живе серед нас, і вона хоче поділитися своїм досвідом, своїми вміннями, власне, зі звичайними школярами.